У Покровській громаді цьогоріч навчання у закладах загальної середньої освіти завершують 499 одинадцятикласників. 3 квітня в Україні розпочалася реєстрація випускників на національний мультипредметний тест, який уже другий рік поспіль замінює звичне для нас зовнішнє незалежне оцінювання.
В цьому році, як і в минулому, щоб вступити на рівень бакалавра вищої освіти, потрібно здати національний мультипредметний тест. Основна відмінність в тому, що ЗНО – це кожен предмет, окремий день тестування. Національний мультипредметний тест включатиме в себе три блоки.
Якщо у минулому році мультипредметний тест містив у собі завдання з двох предметів, цьогоріч їх вже три.
В цьому році є два обов'язкових предмети – це українська мова та математика, і на вибір 5 предметів, з яких вступник чи вступниця повинен обрати один. Це із переліку історія, іноземна мова, хімія, біологія або фізика.
Зареєструватися для проходження тесту кожен учасник має самостійно. Зробити це потрібно не пізніше 3 травня.
Для того, щоб зареєструватися, потрібно відкрити свій особистий кабінет на платформі, внести туди особисті свої дані, а також довантажити туди документи, які посвідчують особу, це або паспорт, скан-копія паспорта, або фотокопія паспорта, а також особистий номер платника податків.
Ще один документ, який необхідно додати, це довідка з місця навчання, де буде зазначено, що учень чи учениця завершить здобуття повної середньої освіти у 2023 році. Для випускників минулих років таким документом є свідоцтво про повну загальну середню освіту. Після подачі документів протягом 7 днів на електронну пошту вступника має прийти підтвердження чи відмова у реєстрації.
З 3 квітня по 7 травня в персональному кабінеті можна буде ще змінити додатковий предмет і змінити місце, де хоче абітурієнт саме пройти це тестування.
Якщо у випускників виникають труднощі з реєстрацією, вони можуть звернутися за допомогою до спеціальних пунктів на базі своїх навчальних закладів.
У кожній школі визначена відповідальна особа, яка буде допомагати своїм учням. Якщо потрібна допомога або консультація випускникам минулих років, то у Покровську створений додатковий консультаційний пункт на базі Красноармійського міського ліцею «Надія», який працює з понеділка по п'ятницю з 11 до 13.
Пройти мультипредметний тест у визначений день та час можна буде у будь-якому обласному центрі України чи за кордоном.
З міркувань безпеки у цьому році тест буде відбуватися в один день з усіх трьох предметів і триватиме 180 хвилин. Вже в обласних центрах по всій Україні, крім, звісно, Донецької та Луганської і Запорізької, здається, області ми не можемо проходити тестування. Плюс достатньо відкрито тимчасових екзаменаційних центрів за кордоном. Наприклад, в Польщі 4 міста, де будуть відкриті центри. Тобто це треба заходити в свій особистий кабінет і там моніторити ситуацію. Переговори з деякими країнами ще ведуться, тому перелік може збільшитися протягом місяця.
Випускники, які проживають на тимчасово окупованих територіях, але дистанційно навчаються у закладах освіти Покровської громади, скласти мультипредметний тест цього року навряд чи зможуть. Тому для таких учнів працює програма вступу до вищих навчальних закладів України без результатів НМТ. Варто також відзначити, що випускники минулих років, які складали ЗНО у 2020-2021 роках чи національний мультипредметний тест у 2022 році, можуть вступити до вищих навчальних закладів з результатами цих тестів.